Чи знаєте ви, що в понеділок, восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, буде повне затемнення? Це означає, що протягом дня сонце буде повністю закрите місяцем. Берлінгтон і його околиці стануть одним із небагатьох місць на Землі, де його ненадовго можна побачити. Для більшості з нас це буде раз у житті, і ми хочемо, щоб усі отримали цей досвід безпечно. Затемнення почнеться о чотирнадцятій чотирнадцять, а місяць повністю закриє сонце о п'ятнадцятій двадцять шість. Це триватиме лише три хвилини. Затемнення повністю закінчиться о шістнадцятій тридцять сім того дня. Дивлячись на сонце під час затемнення без спеціальних окулярів, можна назавжди пошкодити очі. Не носіть звичайні сонцезахисні окуляри, вони небезпечні для використання, дивлячись на затемнення. Якщо ви купуєте спеціальні окуляри для затемнення, шукайте ці номери на окулярах I S O сто двадцять три дванадцять дефіс два або I S O сто двадцять три дванадцять дефіс два двокрапка дві тисячі п'ятнадцять. Окуляри без цих номерів не будуть безпечними у використанні. Перед використанням переконайтеся, що лінзи на окулярах для затемнення не подряпані, не зігнуті та не пошкоджені. Ви можете перебувати на вулиці досить довго, тому одягніть додаткові шари та будьте готові. Ймовірно, у Берлінгтоні та околицях буде багато відвідувачів. Попередні вихідні будуть насиченими, а от у понеділок, у день затемнення, у центрі міста буде багатолюдно. Якщо ви кудись підете вдень або ввечері, обов'язково залиште додатковий час, щоб дістатися туди і назад, куди ви збираєтесь, оскільки трафік буде повільним. Заплануйте заздалегідь спостереження за затемненням з друзями та родиною та не забувайте носити окуляри для затемнення.